Житомир – це сьогодні європейське місто, і ми разом з вами йдемо цим курсом принаймні 3 роки. Причому йдемо реальними шагами і кроками. Перше, ми підписали з містом Плоцьком, містом нашим, яке є побратимом тепер офіційно міста Житомира, угоду про співпрацю. І це є реальний крок до зближення з Євросоюзом. Друге питання. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб європейські технології, європейські норми енергоспоживання, енергозбереження були в наших школах, садочках і комунальних підприємствах. І ми маємо реальну співпрацю з Європейським банком реконструкції і розвитку. Ми отримуємо від Євросоюзу гранти, які дозволять нам мати європейські умови для наших дітей в наших садочках, школах і лікарнях. Безумовно, це є все те, що нас наближує як справді гідних побратимів і соратників в Євросоюзі. Я сьогодні не вважаю, що нам потрібно проситись, нам потрібно принижуватись, нам потрібно мати рівень життя і технологій, при яких нас би Європа сприймала як рівних. І, безумовно, я вважаю, що сьогодні ми і всі, хто зібрався, маємо захистити наших пенсіонерів, наших батьків від зростання тарифів, від зростання комунальних послуг, які пропонує обов'язково МВФ. Я розумію, що це не подобається комусь, але потрібно, я розумію вас, шановні колеги, я розумію, що тут зібрались ті люди, які мають свою думку, я її поважаю. І тут зібрались люди, які сьогодні дійсно хочуть, і дякую вам за те, що без політики, без сьогодні знамен ви говорите про реальний шлях до євроінтеграції. Я ще раз підкреслюю, місто Житомир – це європейське місто. Кожен з вас є та людина, яка має право на свою позицію. І, безумовно, я кажу вам абсолютно щиро, кожен з нас має свою гордість. Я з повагою відношусь до вас і до вашої думки. І саме тому сьогодні виконком міської ради одноголосно прийняв рішення про проведення в даний час мирної акції, де ми можемо висловити свої думки.